В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Гучні вибухи та постріли знову лунають у Донецьку. Про це активно пишуть тамтешні жителі в соціальних мережах. Є жертви серед мирного населення, повідомляють у Раді безпеки та оборони. Троє людей загинули, ще десять важко поранені. З мінометів та артилерії вісім разів атакували Донецький аеропорт. Українські військові атаки успішно відбили. Донецькі ЗМІ пишуть, морги міста переповнені тілами терористів. Лише сьогодні до однієї із тамтешніх лікарень привезли три автобуси із трупами бойовиків. Не краща ситуація і на Луганщині. Там бойовики здійснили вісімдесят вогневих ударів по позиціях української армії. Гатили з градів, мінометів та артилерії. Загинули двоє мирних мешканців. А за тиждень на контрольованій Україною території Луганської області від рук терористів загинули вже шестеро цивільних. В області великі руйнування інфраструктури. В станиці Луганській немає ні світла, ні газу, ні води. Повністю знеструмлене і Чернухине. В ер ен бе о констатують загострення ситуації на Дебальцевському напрямі. Терористи із градів обстріляли позиції сил АТО і населені пункти у цьому районі.
Слід відзначити, що противник почав більш активно використовувати системи залпового вогню «Град». Обстріли з «Градів» зафіксовані на усіх напрямках. Це свідчить, що терористи постійно отримують боєприпаси. Наші військові ефективно діють у відповідь, застосовуючи артилерію для знищення вогневих точок ворога.
Путін не прагне відокремлення Донбасу від України і не хоче ескалацію конфлікту на Сході, переконані спецслужби НАТО. Про це повідомляє німецька преса з посиланням на власні джерела. Спецслужби Альянсу застерегли колег з інших країн від невірної оцінки політики Кремля. За даними джерел, Путін робить ставку на федералізацію України. В Альянсі неофіційно відзначають, що сепаратисти останнім часом діяли некоординовано і Путіну ледь вдалося повернути над ними контроль. Наручні годинники і гроші. Міністр оборони України Степан Полторак відвідав військових, що отримали поранення у зоні АТО і нині лікуються у харківському шпиталі. Посадовець запевнив, годинниками увага держави до бійців не обмежиться. Працюватимуть над спрощенням отримання статусу учасника бойових дій. Подробиці візиту далі у сюжеті.
Я вас вітаю з премією вам для, для підняття духу, ну і годинники, щоб все було добре. Дякую за службу, дякую вам за все. Дякую. І святом, Днем Збройних сил України.
Станіслав Полянський, який щойно отримав нагороду з рук міністра, веде себе дуже стримано, емоцій не показує. Сам він з дев'яносто другої бригади. Захищаючи Авдіївку, отримав важке поранення. Лікарі запевняють, ходити буде.
Ну, ну, вручил, ну, спасибо. Как бы я не за часы туда ходил. Да какое боевое прошлое? Прилетели мины, вот и все. Я оказался здесь.
В іншій палаті Віктор Колосовський, кухар двадцять п'ятого батальйону. Потрапив на лікарняне ліжко з Дебальцево на днях. При патрулюванні території його підстрелили. Чоловік каже, провів на передовій сто днів. Наголошує, вилікується і неодмінно повернеться до своїх бойових побратимів.
В АТО мы с двадцатого ноль восьмого ждем ротации каждого дня. Потому что, в принципе, ребята наши устали. То есть это, в принципе, вся награда э, принадлежит нашей позиции, непосредственно всем нашим ребятам. Нас мало уже осталось на позиции. То есть это благодаря им, позиция «Скорпион». Все ребята мои, ну, родные, дорогие. Я их всех люблю. И они меня ждут, и я их очень хочу к ним вернуться назад.
двадцять чотири чоловіка, учасників АТО, отримали грошові премії, годинники та відзнаки від міністра оборони України. Всього на лікуванні з різних підрозділів зараз у військово-клінічному центрі знаходяться майже триста бійців.
Більше вісімдесяти відсотків це хворі, які отримують захворювання в результаті дій техніки, дій в результаті побутових умов, в результаті погоди зимньої, зимньої. І тільки трошки більше десяти відсотків щоденно поступають, ну, в окремі дні трошки буває до двадцяти відсотків поступають поранені з осколковими пораненнями, з кульовими пораненнями. Крім того, багато збільшилась кількість травмованих.
Міністр оборони опісля спілкування з хлопцями повідомив, ніхто з бійців не відмовляється служити далі задля захисту України. Одне із найболючіших питань, яке нині турбує бійців – спрощення процедури отримання статуса учасника бойових дій. Міністр запевнив, ця проблема буде вирішена.
Три дні тому е, прийняли відповідні зміни Кабінет міністрів України щодо спрощення отримання статусу учасника бойових дій. Е, пакет документів, те, що стосується Міністерства оборони, поданий, і буквально процедура отримання статусу буде набагато е, скоріше проходити, простіше. І я думаю, що е, всі люди, які мають на це право, е, отримають це право.
На думку Полторака, волонтери, які знаходяться на Донбасі і отримують поранення, теж повинні отримати статус учасника бойових дій. Артем Глєбов, ТВі.
Він ніби ніколи і не був у зоні АТО. Легенда спецназу В'ячеслав Галва віддав життя за державу, а вона його подвиг не оцінила. Родині загиблого героя відмовили у фінансовій підтримці, бо батько чотирьох синів пішов воювати добровольцем, а документа, який підтверджує цей факт, просто не знайшли. І таких бійців, які через бюрократичні тяганини стали лише привидами цієї неоголошеної війни, сотні. Про долю одного невизнаного героя далі.
Отсутствие потерь – это уже результат, правильно? Ну Вот и все. Все живы, все вернулись, поэтому.
Не повернувся лише він сам, славнозвісний Кузьмич, легенда українського спецназу. Інструктор самозахисту і парамедик, який на початку літа пішов на схід вчити бійців виживати на війні. Через стан здоров'я його забракували у воєнкоматі. Попри це, чоловік добровольцем записався у батальйон «Азов». Його близький товариш Антон пригадує, як з дві тисячі одинадцятого по всій Україні разом зі Славою навчали звичайних людей самозахисту і не сподівалися, що ці навички стануть нині настільки затребуваними.
У Славы э, была хорошая фраза, он любил ее повторять, что все мы живем во власти двух заблуждений, что со мной никогда ничего плохого не случится, а второе, что если случится, я буду готов.
У переддень до загибелі двадцять п'ятого серпня В'ячеслав із побратимами вів бої під Новоазовськом. Разом з хлопцями, яких сам же навчав, зупинили тоді російську бронетехніку. Не дали ворогу захопити Маріуполь. У цей час до нього приїхала його родина.
Я не знаю, да, вот что, что побудило его, зная, что там не, небезопасно, все-таки позвать нас. Может, кто-то чувствовал. Не знаю.
Еліна пригадує, як останнього вечора утомлений, але піднесений В'ячеслав повернувся із боїв. А наступного дня наказав дружині відвести дітей на море, аби відпочили. Втім, приєднатися до сім'ї так і не встиг. Зі сльозами на очах Еліна пригадує той момент, коли дізналася, що під мінометним обстрілом В'ячеслав загинув.
Я не верила. Я не верила, что он погиб. Поэтому я попросилась в морг, и там по, от, как бы по тем останкам, которые там от него остались, да, вот я поняла, что вот это, это он там. И тогда, конечно, эта боль, вот она... Хотелось уйти. Хотелось уйти за ним следом. Мы настолько были две половинки одной души. Всегда и везде, во всем месте. Всегда.
Это было шоком, потому что, ну, ну не может такого быть. И я знаю многих людей, которые до сих пор в это не верят. Слишком живой был человек, чтобы вот так вот внезапно, неожиданно уйти. Сколько ему было? сорок один, сорок два. Совсем молодой же мужик.
Особливо не вистачає батька для синів, а їх у В'ячеслава четверо. І усі побували на батькових семінарах самооборони. Молодший пригадує найцікавіше, як татко створював ситуацію, наближену до реальних бойових дій.
Как он этот, специально себе на семинаре с пистолета какой-то там Не помню, чем, в ногу выстрелил, потом упал, и типа он был так все поделал, что у него с ноги кровь шла.
Хотелось бы, чтобы он был рядом.
Угу.
Почему?
Чтобы он опять нас так же любил, как и раньше.
До війни В'ячеслав Галва як полковник головного управління розвідки стояв у черзі на квартиру, яку сьогодні скасовано. Вдові загиблого та його родині відмовлено і в наданні пенсії, не кажучи про допомогу. А все через те, що не знайшли оригінал рапорту про зарахування В'ячеслава до батальйону. Еліна каже, аби вирішити проблему, зверталася в Міноборони. Там жінці нагадали про те, що чоловік загинув, будучи військовим пенсіонером, а добровольцем в батальйон «Азов», який підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, його ніхто не направляв. Тоді жінка відправила запит на ім'я міністра Авакова і отримала відповідь.
Так как мой муж есть военный пенсионер и доброволец, то нет нормативных актов, по которым бы они могли ему присвоить вот статус участника боевых действий.
Да, вот такая ситуация, товарищи, очень сложно.
Такий підхід держави говорить сам за себе: немає статусу бійця, немає війни.
Но нас не досказать не получится. Наоборот, недосказанное дадут Министерство обороны, различного уровня.
Упевнений військовий експерт та давній друг покійного В'ячеслава Костянтин Лесник. Каже, незрозуміло одного, якщо у так званий мирний час гинуть наші хлопці, тоді чому не проводять розслідування?
Сказать, ну, я вам ничего не должен, до свидания, но... То человек вот так вот просто в цинковом гробу похоронили, полтела нету, а что происходит, никто не знает. Войны нет, он не участник, хорошо. Ну, тогда давайте разбираться, кто, кто его убил. А что толку моей семье, блин, ничего не дадут, некому будет семью кормить, и еще ничего не дадут, а мне еще скажут, что я земляной червяк, да, там, из этой серии. Что ты там делал, я тебя туда не посылал.
Еліна впевнена, історія з її чоловіком не перша і не остання, бо може статися з будь-ким із тих хлопців, які зараз добровольцями захищають батьківщину. І якщо, не дай Боже, хтось із них загине, їхні сім'ї спіткнуться об нормативний папірець, досі не прийнятий державою. Вікторія Сеник, Олексій Дрісов та Сергій Наконечний, ТВі.
Дружина легендарного спецназівця В'ячеслава Галви Еліна та його друг, військовий інструктор Володимир Кучма сьогодні у нашій студії. Еліна, скажіть, будь ласка, як ви зараз живете, якщо у вас немає ні підтримки квартири, у вас також відмовили надавати? Як ви зараз живете?
Так и живем. Живем благодаря поддержке друзей и той помощи, которую они оказали, будучи у нас на похоронах. То есть за эти средства пока мы и живем.
Крім Міністерства оборони і ем ве ес, куди ви ще зверталися?
Обращалась к народным депутатам, да, то есть непосредственно которые вот отправляли запрос на э, к Авакову, да, к министру внутренних дел. Обращалась к юристам, э, обращалась непосредственно к Антону Геращенко. Ну, это как бы вот те инстанции, где я была тогда.
Як реагують чиновники на такі звернення?
Нет бумаг.
Угу.
Понимаете, это все, что они отвечали. Мы не имеем права принять его в статус, то есть дать ему статус участника боевых действий, потому что не принят законопроект о добровольцах.
Угу. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, через суд ви намагалися звернутися, якось пояснити ситуацію? Можна залучити побратимів, друзів В'ячеслава, які підтвердять, що він дійсно був в цей час у зоні проведення антитерористичної операції?
Ну, юридической частью этой ситуации занимается Элина. Мы же, соответственно, с друзьями всячески пытаемся поддержать ее семью. Да, то есть мы организовывали благотворительное мероприятие э, в память о Славе. Мы помогали, пытались собрать средства, ну и, собственно, как-то дать этому делу резонанс в прессе для того, чтобы как-то эта ситуация решилась.
Чи є ще якісь приклади, ще якісь такі сім'ї, люди, які в такій самій ситуації, як ваша сім'я?
Да, их море, их сотни на самом деле. Просто, понимаете, хорошо, благодаря нашим друзьям, да, наша история стала известна, она стала достоянием масс-медиа. А сотни семей, о которых никто не знает, и которые сталкиваются с такими же самыми проблемами, с которыми столкнулась наша семья.
Знаєте, один прутик зламати важко, якщо їх буде багато, це зробити набагато важче. Скажіть, будь ласка, чи не планували ви якось об'єднати свої сили, аби гуртом вже зробити так, щоб більше такого не повторювалося, щоб всім абсолютно учасникам АТО надавали цей статус?
И я, за, я только за, я за это вообще борюсь сейчас. Поэтому если будут обращаться семьи, я с удовольствием подскажу те действия э, и тот путь, по которому шла я.
Ви готові стати на чолі, так, організації волонтерської, яка буде забезпечувати сім'ї і допомагати сім'ї учасників АТО?
Конечно, да. А есть другой выход? По-моему, нет.
Правильно. До президента ви зверталися. От є е, випадок Жизневського, всі знають, він загинув під час Майдану, і його батьки звернулися безпосередньо до Петра Порошенка, аби той надав йому статус учасника Майдану і Героя України.
Розумієте, я на русском буду, можно? Последнее время, да, вот эти документы, которые говорили, что они были потеряны, позвонил командир батальона Андрей Белецкий, и сейчас этот рапорт на руках. Поэтому как бы вот первым шагом я все-таки хочу подать заново эти документы нашему министру Министерства <clears throat> внутренних дел. Если как бы не будет уже результата, то, конечно, тогда уже будет непосредственно обращение к нашему президенту.
Потрібно тринадцять документів, копії, свідоцтв про смерть, свідоцтв про те, що він е, був в АТО, аби йому дали цей статус учасника бойових дій. Вам не вистачило одного папірця. Вам пояснили, що робити в такому випадку, якщо не вистачає однієї одного папірця?
Да. Найти эту бумагу. Поэтому вот благодаря Андрею Белецкому этот рапорт сейчас он на руках. И не только рапорт, а еще подтверждение ребят, которые как бы были вот вместе с ним в батальоне.
Угу. Куди ви плануєте ще звертатися і що робити далі?
Вы имеете в виду со статусом или по другим вопросам?
Так.
Именно со статусом. Нет, пока только это Министерство внутренних дел.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, я знаю, ви займалися волонтерською діяльністю, ви безпосередньо займалися волонтерською діяльністю.
Да.
Чи робите ви це зараз також?
Конечно, продолжаю. Этим занимался мой муж в свое время. Он передавал батальонам э, тактическую медицину. Понимаете, его нет, а посылки-то продолжают идти. И эту обязанность как бы на себя взяла я, поэтому я передаю сейчас вот в разные волонтерские организации, непосредственно напрямую в батальоны, где необходимо, как бы вот что можно, то передаем из медицинских средств.
Угу. Скажіть, будь ласка, от поясніть людям, що треба, які документи треба зібрати, що треба взагалі зробити, якщо ви опинилися в такій ситуації, ваша близька людина загинула на сході України, і зараз треба вирішити питання з фінансовою підтримкою від держави, з наданням статусу учасника бойових дій.
Ну, опять же, я думаю, что этот вопрос более актуален к Элине, поскольку документами занимается она. А, Здесь э, главная проблема в том, что это нужно делать сразу. Потому что я слышал очень много случаев, когда ребята возвращаются из АТО, и им чуть ли не вписывают дезертирство, чтобы не давать статус участника АТО боевых действий. Поэтому и очень важно не молчать, потому что, как мы уже сказали, это один случай, да, он сейчас приобрел резонанс благодаря общим усилиям, но стоит подняться к какому-то мельчайшему скандалу, который затмит его в прессе, и все это будет забыто. Поэтому если такие вот э, вопросы возникли, конечно, вместе их решать будет проще, и шанс на то, что этот вопрос решится, я думаю, значительно больше.
Угу. Пані Аліно, ну розкажіть, будь ласка, людям, що, які документи треба і куди в першу чергу треба звертатися, аби вам держава допомогла?
Ну, в первую очередь, э, не, не идти самим, как это делала вначале я, да, то есть по незнанию. Сейчас уже спустя какое-то время я понимаю, что без надлежащего знания, без юриста, без помощи юристов, адвокатов, это будет проигрышное дело. Потому что когда ты идешь один на один навстречу к нашим чиновникам, ты слышишь только обещания, а в итоге как бы результатов никаких нет. Поэтому для государства, для нашей страны было, будет и есть всегда важна бумага. Поэтому без этих бумаг, то есть без помощи, без юридической помощи, у нас ничего не получится. Поэтому это первый шаг, первый единственный шаг, чтобы семьи обращались вначале к юристам. А сейчас, насколько я знаю, очень много есть, да, вот военных юристов, линий, которые как бы готовы оказать эту, да, да, которые готовы оказать эту помощь юридическую.
Волонтерські організації.
И я благодарна даже вот тем людям сейчас, которые они узнали нашу историю, они, отклик, они откликнулись. Они откликнули, откликнулись и предложили сейчас свою юридическую помощь. Поэтому как бы я, да, набив вот эти шишки как бы своим путем, сейчас вот обращаюсь уже непосредственно через них.
Тобто певний прогрес в вашій справі є, правильно?
Ну, конечно, некоторые шаги есть, они, сдвиги есть, да.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як ви просунулися? Вам якось пообіцяли допомогти фінансово? З приводу пенсії, ні?
Нет, пока нет. Нет, нет, в этом вопросе нет. Пока В этом вопросе никакого продвижения нет абсолютно. Я имею в виду то, что пока откликнулись просто люди, которые готовы составить бумаги, правильно составить бумаги и подать их <clears throat> надлежащим образом в надлежащие органы. Только так пока.
Угу. Ясно. Дякую, пані Аліно. Дякую, пане Володимир.
Пожалуйста.
Я впевнена, що ваша ситуація вирішиться, все буде добре. Ваш чоловік герой. Я йому вдячна, і весь телеканал ТВі йому також вдячний. І щастя вам і вашим синам.
Спасибо большое.
Це була Еліна Галва, дружина загиблого спецназівця у зоні АТО, а також його друг Володимир Кучма. Від спортсменів з любов'ю ще три авто відправили у зону АТО. Пейнтболісти разом зі своїм тренером одноголосно вирішили продати свою спортивну базу. На виручені кошти за кордоном купили автомобілі та пригнали їх до столиці. І вже звідти вирушили на буремний схід. Два позашляховика та бус отримали батальйон Дніпро-один, восьмий полк спецпризначення та бойові плавці з Очакова. Вадим Понька детальніше.
Майстер спорту з пейнтболу Єгор родом зі Щастя, що на Луганщині. Нині кермує в Краматорськ на Субару. По дорозі згадує, що півроку тому вони подорожували Європою та Штатами зі своєю командою. Турніри, нагороди, нові знайомства, перемоги. Три автівки, які їдуть колоною, це те, що залишилося від їхнього тренувального майданчика. Ані він, ані шестеро хлопців, що прямують в зону АТО на цих машинах, не шкодують про свій вчинок. Кажуть, не можуть роз'їжджати світом, коли в країні йде війна. Душа болить.
Мы рассчитывали на то, что это э, все закончится и э, как бы мы можем продолжать свою профессиональную деятельность. Но так как этот спорт э, требует э, ну, определенных вложений, мы решили, что если это продолжается такая ситуация в стране, э, ну, плохо тратить такое количество денег на, на развлечения.
Їхня команда називається «Халк». Половина учасників – майстри спорту міжнародного класу. Вони починали як аматори і доросли до професіоналів.
Так, у нас таким чином ми, ми можемо якось допомогти.
Завдячують цьому своєму капітану. Кажуть, для команди він зробив найбільше. Хоч цей вид спорту і вимагає величезних затрат, але у хлопців було все – і якісні набої, форма і навіть заробітна плата.
Професійна спортивна база, на якій ми тренувалися. Та так сталося. У нас була досить успішна команда, найуспішніша команда в історії українського пейнтболу. І наш проект було закрито. І всі ті кошти, що, які були виділені на наступний рік, на, на, на розвиток спорту, на розвиток команди, на участь у європейських та американських змаганнях, всі пішли ось, ось у це. Тобто і, і зараз ми там, з хлопцями з нашої команди замість тренувань, ну, ось так от періодично їздимо, щось, щось завозимо.
Коли доїхали до пункту призначення, опинилися у штабі Збройних сил. Військові, для яких приберегли позашляховик і бус, давно просили у керівництва подібні машини, адже не на БТРах їздити у місто за продуктами. І ось дочекалися від благодійників. Комбатам вручили ключі, а разом із ними і повний багажник харчів.
Машина звір, повний привід, автомат. Все.
Так що вітаємо вас.
Сьогодні, сьогодні. Все, дякую.
Кататися, як то кажуть, не ламатися.
Ну, будемо виконувати бойові завдання.
Ось так.
А от «Субару» для Дніпра-один вручили у Краматорську. Бійці кажуть, на службу автівка стане уже сьогодні.
Замечательно. Давно ждали, очень приятно. Ее функция, можно так сказать, э, подвоз боекомплекта. Ну, когда-никогда, если, слава богу, чтобы раненых не было, чтобы, если что, раненых вывести.
Всі автівки приїхали із Польщі. Команді вони обійшлися недорого, бо за клопотанням капітана йому дали дозвіл на перетин кордону машин без розмитнення. Звісно, якщо ті поїдуть до зони АТО. Це дало змогу зменшити вартість транспорту вдвічі. Поверталися до Києва хлопці уже потягом. Проводжали їх ледь не всім батальйоном. Вадим Понька, Ігор Шатайло, ТВі.
На випередки у ковпаках та шортах у Сіднеї влаштували забіг Санта-Клаусів. Взяти участь у змаганнях міг будь-хто. Головна умова – одягти червоний кожушок та начепити бороду. Переможець забігу подолав п'ять кілометрів за двадцять хвилин. Водночас акція була не стільки спортивною, скільки благодійною. Гроші витратять на подарунки для дітей, які зустрінуть новорічні свята у лікарнях. Ці змагання влаштовують щорічно. Завдяки їм організатори збирають десятки тисяч доларів. До Різдва все готово, так можуть сказати мешканці Вифлеєму. У місті, де за переказами народився Ісус Христос, запалили новорічну ялинку. На маківці лісової красуні засяяла п'ятикутна зірка. Подивитися на церемонію з'їхалися сотні паломників. Наступними тижнями їх значно побільше, адже Вифлеєм є однією з колисок християнства. Щороку на різдвяні свята сюди приїжджають десятки тисяч туристів. Казкове Різдво чекає і на українську армію. Добровольці з Прикарпаття повезуть на схід країни фронтовий вертеп. Ідея розважити воїнів, для яких війна стала буденністю, виникла зненацька. Сценарій писався буквально за одну ніч. Однак організатори певні, своїм вертепом подарують героям справжнє свято.
Мати Христини Юрків – звичайна жінка. Перші її проби були на кулінарну тематику, та одного дня справжньому критику своїй доньці дала справжній літературний твір.
Моя матуся приватний підприємець. Вона в мене така, ну, щира українка, написала дві книги кулінарні про Різдво і про Великдень. І якось отак вона просто сиділа і каже, ну от, от, ну от просто прийшло і все, вона це написала. Ну, от вона каже, просто почала ручка писати, і все.
Ручка написала професійний сценарій вертепу, доля якого одразу була вирішена.
Відколи почався Майдан, що я жодного разу там не була і не віддавала, не віддала шану цьому, цій нації. Я просто дуже-дуже плашенько просила, щоб він послав хоч якусь ідею, чим я можу допомогти. Це не просто відіслати сто гривень, там двісті гривень. Ну, тобто хотіли щось скласти духовне.
І якось мама каже, я написала такий гарний сценарій, і отут в мене як тумблер в голові, отак пуф, щось загорається, я кажу, все, мам, ми їдемо з цим сценарієм в АТО.
Сюжет вертепу розвивається за звичайними канонами. Є тут і чорт, і янгол, добро, як і годиться, перемагає зло. Традиційно події перекликаються із сьогоденням.
Це звичайне народне дійство, коли в селах, в містечках збиралися прості люди, сусіди на кутку, ще десь. І робили отаке імпровізоване дійство. Це ж все символи. Царі символ, ангел символ, чорт символ, добро, зло, світло і так далі. І робили фактично це для себе, бавилися. І тому е, мені здається, що власне от в такому виконанні не академічному, скажімо, вертеп є і ціннішим.
Втілення ідеї почалося з пошуку акторів. Вони мали бути талановитими та ще й сміливими. Учасників різдвяного дійства шукали у соцмережах та у місцевій семінарії. Зголосилися шістнадцять хлопців та п'ятеро дівчат. Марії Когуч усього двадцять два. Роль обрала українки. Батьки за дівчину неабияк хвилюються. Утім, відмовляти від поїздки до зони АТО не стали.
Тільки почула цю ідею, мені вона дуже сподобалася. Я, власне, за цей цілий рік не була якоюсь такою активною учасницею таких переживань, тому мені захотілося наблизитись більше до якоїсь такої власної небезпеки. І страх, звичайно, в кожної людини є. Батьки, звичайно, до цього дивляться, на це дивляться з хвилюванням, але я хочу своєю присутністю якось показати хлопцям, які нас, які бережуть наш спокій і бережуть нашу, виборюють нашу незалежність, що, що, що вони, ну, щоб вони були не самі, і ми будемо їх морально підтримувати і таким театралізованим дійством.
Житимуть актори-добровольці в автобусі. На сході планують провести десять днів. Зараз тривають репетиції.
Дивлячись на глядача, тим паче можна пройти і сказати ось так, і тоді сказати на глядача якісь важливі фрази, так? Одну можна кинути знову фразу до нього і знову сюди. Зрозуміло? Давай, будь ласка, ще раз.
Допомагати добровольцям взявся і професійний актор та водночас директор обласного театру Ростислав Держапільський. Учнями задоволений.
Вже на першій читці був е, дуже вражений, що це талановиті люди. Я казав і минулий раз, і їм казав, черговий раз пересвідчився, що українці дуже талановита нація, дуже духовна нація, і в моменти, коли потрібно згуртуватися, е, наша нація вміє робити вчинки. І тому, чесно, я кажу, що де, деколи вони роблять так, це гарно, щиро, органічно, що не часто е, я отак з перших разів можна це добитися від професійних акторів.
Вертеп вирушить на схід четвертого січня перед Різдвом. Водночас артисти звертаються до українців з проханням допомогти із подарунками для бійців АТО. Позаяк мріють подарувати солдатам справжнє свято. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова, ТВі.
Негода вирує у Японії, щоправда, країну замітає снігом. Опади тут не припиняються третю добу. Знеструмлені кілька населених пунктів, деякі з них взагалі відрізані від зовнішнього світу через снігові завали. Рятувальникам допомагають національні сили самооборони. На острові Хоккайдо скасовані десятки авіарейсів, також заблокований рух на багатьох автомагістралях, подекуди висота снігового, снігового покриву перевищує один метр. За даними метеорологів, у багатьох регіонах країни сніжитиме і наступної доби. На цьому у мене все. Гарного вам вечора і, головне, мирного. До зустрічі вже завтра.